Якщо сказати так, що це є автоматичним закриттям шкіл, це насправді не є так. Школу, згідно законодавства, може закрити лише її засновник, тобто це місцева рада. Якщо депутати місцевого рівня не ухвалюють рішення стосовно реформування мережі, закриття школи або пониження її ступеня, це не означає, що з рішенням зверху, десь з Міністерства освіти, вона може закритися. Громада, якщо вона на те спроможна, вона може її фінансувати. Але тут є інше питання, що це дуже значна сума коштів, яка наразі направляється з державного бюджету до місцевих громад у вигляді освітньої так званої субвенції.
А є якісь приблизні суми?
Це освітня субвенція. Ну, це дуже велика сума, це ми говоримо про мільярди гривень, якщо говорити про сотню мільярдів гривень по всій країні, тому що це заробітна плата усіх вчителів по Україні. Тобто, ось це рішення стосовно того, що із першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року не буде надаватися для таких шкіл саме оця субвенція.